Видобуток бурштину в Україні вже давно став однією з найзручніших галузей для корупціонерів, бандитів і контрабандистів. За минулої влади кришуванням незаконного видобутку бурштину займалася влада і незаконні збройні угруповування. Одним із найголовніших персонажів, що займалися добуванням і контрабандою сонячного каміння, був Олександр Музичко, відомий як Сашко Білий. Судячи з того, що нещодавно кілька офшорних компаній отримали ліцензії на видобуток бурштину, місце одіозного Музичка не залишилося пустим надовго. Саме через видобування бурштину трапляються постійні сутички між селянами, на чиїх землях розташовані родовища, і бандформуваннями, що намагаються їх відібрати. Також неймовірної шкоди зазнає земля і ліс Рівненщини. Представники органів самоврядування впевнені, що це можна врегулювати на законодавчому рівні.
Які проблеми виникають по, по, в зв'язку з видобутком цього бурштина? Тобто порушені землі, соціальна напруга в регіоні, далі за, заходять криміналітет. І я, ми так знаємо, бурштинова галузь якраз видобуток бурштину не потребує додаткових інвестицій в цю промисловість. Єдине воно потребує єдиного законодавчого врегулювання видобутку бурштина, непромислового видобутку бурштина, тобто в тих, в тих частинах, де він є, але де промислова вироботка не забор-, ну, заборонена чи не дозволена зараз чинним діючим законодавством.
В залежності від якості кілограм бурштину коштує від семи до десяти тисяч доларів. На незаконних приватних копальнях працівники сплачують бандитам ренту за один день видобування на одній помпі в одну тисячу американських доларів. Саме законодавче рішення цього питання може допомогти скерувати отримані кошти від видобутку в держбюджет.
Треба прийняти закон України про бурштин, який би чітко розставляв акценти, щоб ми розуміли, розділив промисловий видобуток і непромисловий видобуток, щоб люди, які живуть в цих, на цих територіях, мали можливість артільним способом купляти білет, платити гроші не тисячу доларів, яку вони платять за день, тисячу доларів за помпу, не бандитам, а платити в бюджет, наприклад, сільської ради. І нормально на законних підставах працювати на своїй землі.
За неофіційними даними, на території Рівненщини постійно працюють близько півтори тисячі таких помп. Тобто лише за кришування точок видобутку бандити отримують понад сорок мільйонів доларів на місяць. А є ще продаж і контрабанда, що теж приносять свою вигоду. Найбільше поціновують український бурштин в Польщі. Тамтешня біржа продажу цього мінералу тримається якраз на українському видобуванні. Проте власної в Україні до сих пір немає.
Сьогодні, якщо ви не знаєте, в Польщі, Польща офіційно не добуває бурштин вже десь десять років. А сьогодні, останніх десять років, біржа в Гданську працює на українському фактично бурштині, який незаконно перевозиться з України в Польщу. Це величезний поток грошей. Тобто ми вимагаємо, щоб в Україні була створена українська біржа, де би всі мали можливість продати бурштин, і всі е, інвестори і покупці з Китая, з Польщі, з Німеччини могли приїхати на законних підставах, купити в Україні бурштин і вивезти його законно, заплативши податки, мита, все інше.
Тож поки уряд не зверне увагу на врегулювання питання, що його ставили ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, видобування бурштину так і лишиться одним із найвигідніших промислів для бандформувань. Прискорити прийняття відповідних рішень активісти збираються, пікетуючи найближчим часом Кабмін і Верховну Раду. Ілля Березенко, Тарас Чкан, новини підсумки, телеканал Еспресо.